Вас вітає програма «Думай, дій, досягай». Сьогодні ми розпочинаємо наш ритуал здоров'я і успіху з фізичних вправ середнього навантаження, які допоможуть активізувати організм і підготувати ваш мозок до максимальної продуктивності. Біг – це найпростіша та найоптимальніша вправа, так само як віджимання та підтягування, якщо ви перебуваєте на вулиці. Ці вправи збільшать ваш пульс і допоможуть наситити ваш організм киснем та підвищити ефективність і стимуляцію вашої мозкової діяльності. Якщо ви перебуваєте вдома або в офісі на роботі, то можете використовувати вправи з гантелями. Це зміцнить ваші м'язи рук і корпусу, що збільшить вашу силу і витривалість, а також зміцнить м'язи спини, що важливо для правильної постави. Для любителів східних єдиноборств вправи ушу, цигун та цидзюань. Ці стародавні китайські методики дуже корисні в боротьбі з напругою і стресом. Ці вивірені різноманітні рухи допоможуть вам зосередитися і поліпшити гнучкість тіла. Так само для першого етапу вашого тренінгу ви можете застосувати танцювальні рухи. Танець допоможе вам підняти настрій, звільнитися від стресу та напруги, а також зарядить вас позитивною енергією на весь день. Ви також можете обрати на свій розсуд улюблені ваші вправи для першого етапу тренінгу. Це був перший етап програми «Думай, дій, досягай». Підготуйтеся до наступного етапу усвідомленого програмування вашої свідомості та підсвідомості на успіх і благополуччя. Ласкаво просимо до другого етапу програми «Думай, дій, досягай». Зараз настав час звернутися до вашого внутрішнього світу, спрямувати свої думки та наміри на створення успішного щасливого майбутнього. Почнемо з моменту усвідомленого тренування навмисної впевненості та зосередження. Сядьте в зручній позі, заплющте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Дозвольте своєму розуму заспокоїтися і прийти в гармонію з вашою свідомістю. Тепер уявіть своє ідеальне майбутнє. Візуалізуйте себе, як ви досягаєте своїх цілей, долаєте перешкоди та відчувайте радість від успіху. Відчуйте емоції та енергію цього моменту, ніби він уже відбувається і сталося прямо зараз. Тепер відчуйте цю енергію та інформацію і перенесіть її з майбутнього в теперішній момент. Відчуйте впевненість, силу своїх думок і намірів, спрямованих на досягнення успіху. І надалі залишайтеся усвідомленими і впевненими у собі, знаючи, що кожен ваш крок наближає вас до ваших цілей. І нарешті, уявіть собі навколишній простір, наповнений вашим успіхом, радістю та добробутом. Візуалізуйте кожну деталь цього ідеального світу і відчуйте, як ваша свідомість формує його реальність. Насолоджуйтеся цим. Це другий етап програми «Думай, дій, досягай». Після завершення занять залишайтеся в змозі створювати своє майбутнє за допомогою сили своїх думок і намірів. З нами ви приучите свій розум до роботи в режимі впевненості та творчості, здобудете силу та здоров'я і притягнете у своє життя удачу та успіх.